Так, друзі, хаю-хай! З вами Богданчик на зв'язку. Так, 14 100 на балансі. Зайшли в. Ага, так. Три сімерки вестерн. Так, окей, так, треба роздуплити, що в нас тут по ставочці зараз. Total Bet. Давайте стартанем, окей, з десяточки, перевіримо цей автомат. Можна рекомендувати моїм колегам чи ні? Так, окей. Там, нехай отих 30 гривень залишили на розвідку. Побачимо, що як воно працює, окей? Так, випали б ці шляпи, я думаю, було б непогано. Так, поки. Так, що це означає? Опа! Коротше, я люблю, коли зайшов і нормально занесли. Коротше, 50 гривень покрутили і собі бац! На вулканчику сюди! Оце я люблю собі напій, от тупо. Я знімав ще був одне відео, <laughs> ніхто його не бачив. Ні, я записав його, можливо, будете бачити, просто заходимо, дають фріспіни просто за це, що ви тут є зареєстровані час від часу, але треба хоч трішечки було пограти, виграти там, чи програти. Все одно заходите, не видаляйте застосунок, час від часу заходите. Так, покажу гру, до речі. Я далеко не йшов. Я зайшов перевірити ось три сімерочки вестерн в всіх іграх. Ну, бачите, є тут така вкладочка. Типу подаруночок намальований. І отут в мене була гра. Тобто я її бахнув. О, тут ще якийсь відіграш. Опа, хорошо. Тому чому би і ні. Тому, друзі, залишаю силочку. Блін, не думав, що так швидко все-таки щось тут можна з червонця. Ну, вулканчик дивує, тому я залишу це, прикріплюю десь силочку. Ви або її знайдете, або коменти, якщо YouTube не забанить. Тому, друзі, всім удачі, всім фарту.